Проспекти Дніпра добре показують, як місто змінювалося і розросталося в різні періоди. Вони поєднують дореволюційну забудову, радянські житлові масиви та сучасні міські простори. Проспект Олександра Поля має довжину 4 кілометри 400 метрів. Він починається в низинній частині міста і підіймається вгору. Верхню частину забудували у 60-70-х роках типовими житловими будинками, тоді як у нижній збереглися будинки початку ХХ століття. Свого часу тут навіть планували будівництво метро. Проспект Науки простягнувся на 4 кілометри 700 метрів. Спочатку його проєктували як вузівський масив. Основна забудова з'явилася на початку 60-х років, а ще у 1980-х його початок вважався межею міста. Сьогодні це один із центрів студентського життя Дніпра. Проспект Дмитра Яворницького – одна з головних вулиць міста завдовжки 4 кілометри 800 метрів. Він з'єднує Соборну площу з вокзалом і поєднує адміністративні, торговельні та освітні об'єкти. На окремих ділянках тут досі можна побачити стару бруківку. Слобожанський проспект є одним із найдовших у Дніпрі – 6 кілометрів 300 метрів. Колишнє Новомосковське шосе забудовували переважно у 60-70-х роках. Тут збереглися як ранні п'ятиповерхівки, так і типові дев'ятиповерхові будинки лівого берега. Найдовшим у місті залишається проспект Богдана Хмельницького – понад 10 кілометрів. За свою історію він неодноразово змінював назву. Сурсько-Литовське шосе, вулиця Дніпропетровська, проспект Героїв Сталінграда. Кожна з цих назв відображала свій етап розвитку міста, перш ніж проспект отримав сучасне ім'я.